Нове дослідження виявило, що викликає туман мозку під час менопаузи. Чому менопауза може викликати мозковий туман, що нового в науці? Менопауза – це етап у житті жінки, пов'язаний з гормональними змінами, які часто супроводжуються фізичними та емоційними симптомами. Однак в останні роки все більше уваги приділяється незвичайному явищу – мозковий туман, який відчувають багато жінок в цей період. Нове дослідження, представлене на щорічній зустрічі Товариства менопаузи, пропонує зрозуміти механізми цього явища. Що відбувається в мозку під час менопаузи? Дослідники виявили, що гормональні зміни, пов'язані зі зниженням рівня естрогену, впливають на структуру мозку. Зокрема, спостерігаються зменшення об'єму сірої речовини в лобовій і скроневій корі, а також в гіпокампі, зонах, що відповідають за пам'ять і прийняття рішень. Це може призвести до погіршення короткочасної пам'яті та концентрації. Підвищена гіперінтенсивність білої речовини – ознаки, пов'язані з ризиком зниження когнітивних функцій і розладів настрою. Ці зміни частіше спостерігаються у жінок з ранньою менопаузою або частими припливами. Важливо відзначити, що мозок має здатність до адаптації, об'єм сірої речовини може частково відновитися після менопаузи, що свідчить про можливу компенсацію організмом. Чому це відбувається? Естроген – ключовий гормон, який регулює роботу мозку. За словами доктора Фатіми Накві, акушера та гінеколога Atlantic Health, зниження рівня під час менопаузи змушує мозок переналаштовуватися. Коли яєчники виробляють менше естрогену, мозок починає шукати способи компенсації, пояснює вона. Однак точні механізми цих змін ще до кінця не вивчені. Крім гормонів, на мозковий туман можуть впливати. Нестача сну є поширеним симптомом менопаузи, що порушує когнітивні функції. Стрес. Менопауза часто сприймається як перехідний період, який може викликати емоційні коливання та труднощі з концентрацією. Як з цим боротися? Автори дослідження сподіваються, що їх робота допоможе розробити нові методи лікування. А поки фахівці радять: збалансоване харчування з продуктами, багатими на омега три, риба, горіхи, які б підтримували мозок у перехідний період. Регулярні фізичні вправи покращують кровообіг і знімають стрес. Гормональна терапія, якщо протипоказано, може допомогти зменшити симптоми, але доктор Дженніфер Ву нагадує нам, що це не чарівна пігулка. Деякі жінки помічають поліпшення, інші ні. Важливо бути обережним з добавками, обіцяючи вилікувати мозковий туман. Ця галузь не регулюється, тому краще обговорити ваші варіанти з лікарем, попереджає доктор Накві.
Висновок. Менопауза – важкий етап, який впливає не тільки на організм, але і на мозок. Нове дослідження допомагає зрозуміти, чому виникає мозковий туман, і прокладає шлях до більш ефективних способів підтримки здоров'я жінок. Але запорукою комфорту є комплексний підхід від харчування до гормональної підтримки та уваги до емоційного стану.